Свято, брати і сестри, Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, вас всіх вітаю. Всіх причасників традиційно вітаю прийняттям Тайн Христових Животворчих. Бажаю нам всім зберігати святиню тіла і крові Христових для життя вічного. Святкуючи сьогодні Божу Матір, згадаймо, брати і сестри, її батьків, святих праведних богоотців Іоакима і Анну, з яким трепетом, з якою любов'ю, напевно, вони чекали цю свою дитину. А як вони себе поводили в цей час, якщо народилася така і та, яка змогла собі, як ми вже казали, вмістити невмістиме. Це завжди має екстраполюватися на нас, на наше життя, на наше відношення до наших дітей, наших онуків, на наше відношення до тих людей навколо нас. Бо коли ми кажемо, що навколо біда, коли ми кажемо, що навколо якісь трагедії відбуваються, то ми найперше маємо подивитися на себе. Тому що завжди подивіться на святих, навколо святих завжди було добре, благосно, радісно. Біля деяких святих достатньо було просто посидіти, побути поряд з ними, навіть нічого не говорити, і вже на душі ставало легше. Тому що там, де чисто, там, де святиня, там все благо. І ми повинні з вами в міру наших сил духовних жити так, щоб навколо нас завжди було благо. Деколи це дуже нелегко зробити. Причому церква нам наголошує словами Святого Письма, що найважче буде, знаєте, з ким? Не з тими, хто далекий, не з сусідами нашими, не з тими, хто в іншому місті чи навіть в іншій державі живе. Найважче буде з нашими рідними. Святе Письмо прямо каже, що вороги людини домашні його, тобто найближче, тому що любити, знаєте, як у Достоєвського братів Карамазов, любити весь світ я готовий, а от любити того, хто тут поряд мене, мені вже важко. І подавати, і розказувати про милостиню, подавати милостиню десь кудись назовні, це легше, особливо, якщо це ще під камерою якусь чи ще щось. І зовсім важче, коли це робити треба для того рідного, який навіть, можливо, і не скаже тобі дякую. І ось цей приклад благочестивого життя, коли ми самі благочестиво живемо, він потім розкривається на всіх навколо. От прямо на всіх навколо. І тому спробуємо, брати і сестри, пожити так, як жили благочестиві богоотці. Спробуємо пожити так, як жили святі. Тому що насправді ознака нашої віри – це не те, що ми в храм ходимо. Це навіть не те, що ми причащаємося, дерзну так сказати. Це те, якими ми звідси вийшли. Неважливо, якими ми в храм зайшли. От взагалі неважливо, тому сюди може прийти любий. Я кажу, двері храму відкриті і на вхід, і на вихід для всіх.
І не важливо, які ми зайшли, важливо, які ми вийшли. Якщо ми вийшли звідси, набравшись благодаті, набравшись сили Духа, набравшись любові божественної, значить, ми тут були недаремно. Значить, ми зрозуміли, що у Бозі головне. І саме, напевно, тому, коли оті страсті нашої душі відходять, а в нашому житті поселяється якась така особлива тиша, благодать. Знаєте, от як пророк Ілля, пам'ятаєте, коли хотів Бога побачити, та, і глас глада, то, ну, всякий шум, там, всяке там буревій, а потім глас глада тонка, і там явився Господь. Отак і в нашому житті може бути, і обов'язково так буде. І саме тому кажуть, що подивіться на дітей, а от старші діти, коли діти народжуються старші, це діти плоті. Вони такі талановиті, вони все, ну, прям все можуть, все вміють і так далі. А кажуть, молодші діти або діти, які народжені, знаєте, у віці такому вже трошки пізніше, не в юності, а так пізніше. Це діти духа. От може саме тому Пресвяту Богородицю Господь дав благочестивим отцям Іоакиму і Анні саме в той період часу, коли, знаєте, коли вже страсті якби відійшли, вже на другий план це все повідходило. І тоді от щось таке особливе сталося. Тому просімо милосердного Бога, щоб Господь всім нам це дав. Це можливо нам. Це в нашій душі це є. Тобто Господь це заклав в душу кожної людини, в серце кожної людини. Бо в нас у всіх є все те, що було у нашого Господа. У нас всіх є те, що було у Пресвятої Богородиці. Я вже не кажу про святих, але вони ще ближче до нас. Тобто в нас це все є. Як, вибачте, так, ці опції в нас завжди є, просто вони в нас закриті. А закриті саме тому, що ми не живемо, знаєте, отак духом. От ми живемо плоттю, страстю, ми душею живемо. І саме тому Святе Письмо і говорить нам, що душевна людина духовно не зрозуміє. От ми душевні всі, і ми не можемо зрозуміти, от колись побачимо, деколи в житті так же буває, що ми по життю, по святих побачили, таких благочестивих, кажемо, що воно з ним таке, що воно якесь таке ненормальне. Але це не він ненормальний, чи вона, це ми ненормальні. Це ми, бо святі, вони іншого духу. І от від того духу маємо бути ви, от маємо бути ми. Тому і пам'ятаєте, як у Святому Письмі, не знаєте, якого ви духа. Господь прямо апостолам сказав. Тому дух у нас має бути Божий. А Дух Божий дає плоди. А плоди Духа, знову згадуйте, перевіряйте себе. Любов, радість, мир, довготерпіння, радість, милосердя, кротость. І на цих нема закону. Ось так ми маємо жити. І сьогодні вас вітаю з тим, що Божа Мати нам знову відкриває двері. Знову нам дає можливість бути і дітьми, і синами, а головне бути тими, хто разом з Пресвятою Богородицею наслідує Небесне Царство і вічність. Пам'ятаєте про одного святого, нагадаю, багато разів ми це повторювали, коли один святий вже попав, йому відкрилися там райські обителі, він ходить, дивиться, де всі, де які там, хто мученики, де преподобні, де святителі, де всі там, де праведні. Ходить, ходить, всіх продивлявся.
А Божої Матері нема. Пам'ятаєте? Він і питає того янгола, який його супроводжує, а де Божа Мати? А цей каже, вона на землі, людям допомагає, тому вона тут з нами. Свято Божої Матері, Христос посеред нас. Ввечері, якщо Господь сподобить нас дожити, будемо звершувати вечірнє богослужіння о 16-й завтра, божественна літургія традиційно недільна, що Богу буде угодно, ми не живемо, будемо служити. Всім дякую за службу. У миру просимо у Бога для нашої країни, захисникам нашим просимо милості, мужності і сил, а всім нам у Бога і Божої Матері, і молитвами просимо у Бога нам спасіння. Ангела-хранителя вислухаймо подячні молитви. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже.